Як працює інтернет-магазин "Інструментик"? Сьогодні неділя. Зверніть увагу, нікого нема. Тут також нікого нема. В упаковочній нікого нема. Не телефонуйте в неділю, телефони не працюють. Вихідний день. Зверніть на це увагу. На другому поверсі також думаю, що нікого нема. Нікого нема. Також нікого нема. Також нікого нема. Всім гарного дня.